Дивіться, які вони гарненькі, зарум'янилися. М-м. Вимішуємо далі на столі, поливаємо нашою чесниковою заправкою. Просити. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас будуть пампушки з часником. Для цього нам потрібна тепла вода, приблизно один стакан, одне яйце, десь двадцять грам дріжджів, п'ять чайних ложок цукру, пів чайної ложки солі, десь дві столові ложки олії. Змішуємо, щоб наш цукор розтав, розминаємо наші дріжджі і додаємо борошно. Замішуємо наше тісто, вимішуємо далі на столі, підсипаємо муку. От яке в нас вийшло, вийшло тісто. М'якеньке, еластичне і зовсім не липне до рук. Тепер залишаємо його в нашій мисці і накриваємо рушничком, щоб воно підійшло. От наше тісто вже підійшло. Будемо виробляти наші пампушки. Заздалегідь я змастила дечку олією. Стіл присипаємо мукою. Дістаємо наше тісто, переминаємо легенько і формуємо тепер. Я роблю отак. Кожну штучку, пампушечку защіпуємо і об стіл от у нас виходить така пампушечка. Виложуємо її на дечко. Віджимаю пампушечку, щіплюємо і крутимо по столі. От наші пампушечки я зробила, але дивіться, не робіть їх великими, бо вони на дріжджах тісто і вони будуть рости. Я їх робила маленькими. Тепер накриваємо нашим рушничком і хай трошки підійдуть. Наші пампушки підійшли, тепер їх змащуємо яйцем. І ставимо наші пампушки в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів, приблизно на тридцять хвилин. Тепер, поки наші пампушки печуться, ми можемо зробити для них заправку. Я взяла, натерла на дрібну тертушку, або ви можете на чавучку, приблизно головку часнику. Додаємо сюди спеції, в кого які, сіль, Олію, приблизно столову ложку і гарячу кипячену воду. Десь приблизно тридцять мілілітрів. І замішуємо, розмішуємо. Тепер наша заправка готова. Тепер чекаємо наші пампушки. Наші пампушки вже спеклися. Дивіться, які вони гарненькі, зарум'янилися. М-м, супер. І знизу підпеклися, і зверху. Тепер ми їх виймаємо і накриваємо рушничком, щоб вони е, схололи. От наші пампушки вже і схололи. Тепер ми беремо їх, переносимо у миску і поливаємо нашою чесниковою заправкою. І можемо притрусити. От тепер наші пампушки готові. Заходьте на наш канал, підписуйтеся і ставте лайки. Смачного!